Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дніпро-1 починав для себе чемпіонат матчем другого туру проти новачка елітного дивізіону проти Полісся. Бені Макуана, один із найяскравіших футболістів першого туру у складі житомирської команди, мав можливість проявити себе на фоні другої команди минулого сезону. Олександр Кучер дуже теплий його вітання з Юрієм Калитвінцевим. Ну і стартові склади вашій увазі у Полісся. Зміни стосувались лише оборонної ланки. Замість Дениса Бойка Олег Кудрик вийшов у воротах, ну і Чоботенко з'явився замість Гіченка, який отримав червону картку в матчі проти Вереса. Щодо Дніпра-1, тут найбільшою інтригою було те, хто ж замінить Артема Довбика, який вже перейшов до Жирони. І у цьому матчі на вістрі з перших хвилин вийшов Максим Третьяков. Олександр Назаренко, ще один гравець, для якого цей матч теж був особливим. Назаренко саме з Дніпра-1 перейшов до Полісся під час міжсезоння. Ну, тож багато цікавих сюжетних ліній, але старт матчу, і бачимо перший момент дещо спонтанний, який виникає у Дніпра-1 після втрати м'яча Кушніренка, то змогли запресингувати дніпряни своїх суперників. Ще раз дивимось, невдала передача назад, ну і Третьяков вирішив бити в один дотик, не приймати м'яч, не підпрацьовувати його собі зручніше під удар. Ну, після цього стався момент з вилученням Кушніренка, який врізається в ноги Бланко, не зіграв м'яч півзахисник Полісся. Встигає далі проштовхнути Бланко, ну і потім двома ногами влітає у нього півзахисник житомирської команди. За що на 21-й хвилині Кушніренко отримує червону картку. І ось так виходить у Полісся в цьому сезоні, що в обох стартових турах з вилученнями грає команда Калітвінцева. Штрафний виконання Мірошниченка, не став цей удар проблемою для Кудрика, навіть попри рикошет. Ось тут бачимо, м'яч змінив траєкторію свого польоту після того, як торкнувся спини Макуана, але не надто сильним був удар, і з ним Кудрик впорався. Далі відповідь теж зі стандарту у Полісся значно небезпечніше б'є Смоляков, однак і Кінарейкін теж відбиває цей м'яч, який його візові моментом раніше. Падаючий удар, такий доволі небезпечний для Кінарейкіна. Але, в принципі, бачив сам момент цього удару голкіпер Дніпра-1, тому впоратися з ним зміг. Будківський скидає далі. Ось тут Макуана випереджає Сарапія. Далі в останній момент намагався зіграти у м'яч захисник Дніпра-1. На газоні залишався Макуана, але Денис Шурман в цьому епізоді не зафіксував порушення правил, хоча вже випереджав футболіст Полісся свого суперника. Ще раз дивимось тут за відскоком. Ну і на ривку вигравав позицію Макуана, але в цьому епізоді Шурман фол не фіксує. Все це було до лінії штрафного майданчика, тому навіть наявність вару на цей момент вплинути не могла.
Далі 31 хвилина, знову Макуана притисне, змушує помилитись Сарапія. Далі від того ж таки Сарапія втікає, прокидає м'яч повз Кінарейкіна, але дуже м'яко спрямовував конголезець у площину воріт м'яч у цьому епізоді. І встигає Сарапій фактично з порожніх воріт вибити м'яч. Знову висока швидкість зіграла ключову роль у цьому епізоді. Дуже легко Макуана втікає від Сарапія, переграє Кінарейкіна, але п'ятий номер дніпрян встигає виправитись, оскільки саме він втратив м'яч, але саме він і врятував Дніпро-1 від пропущеного, тому що наздогнав фактично за метр до лінії воріт м'яч і вибив його. Останні хвилини першого тайму у підкаті Мірошниченко виборює м'яч, прострілює непогано, але не дають пробити Домінго Бланко. Дуже сконцентрованими у цій атаці Дніпра-1 були захисники Полісся у штрафному. Мірошниченко виборов м'яч, але далі віддав неточну передачу. В цілому бачимо, що не так багато моментів було у першому таймі, і попри те, що з 21-ї хвилини Дніпро-1 мав кількісну перевагу, однак створювати небезпечні моменти було вкрай складно. Далі початок другого тайму, заблокований удар Танчика, але ось тут підбирання за Рубчинським, далі Бланко намагався п'ятою віддати передачу, невдало. Вийти з оборони теж не вдається Поліссю, швидко втратили м'яч, Танковський обрізався, ну і Бабенко. Удар за меж штрафного майданчика, удар, з яким впорався Кудрик, але Бабенко, як далі показав цей поєдинок, лише пристрілювався. І перша спроба теж вийшла доволі непоганою, в дальній кут, в площину воріт пробиває півзахисник Дніпра-1, але Кудрик із цим ударом впорався. Ще один стандарт, 58-ма хвилина, штрафний на користь Дніпра-1, Мірошниченко пробиває падаючий м'яч, знову ж таки, який у першому таймі з ударом Смолякова, але тут все ж таки під поперечину цілив Мірошниченко. Кудрик переводить м'яч на кутовий. Удар, який прийшовся майже по центру воріт. Ось дивимось ще раз з іншого ракурсу удар Мірошниченка. Домінго Бланко опиняється на фланзі, втікає від свого суперника, віддає пас на Рубчинського, той скидає Піхальонку і в дотик пробиває капітан Дніпра-1 під ближню стійку, не врятував Кудрик. І саме восьмий номер дніпрян забиває перший м'яч команди у новому чемпіонаті. Бланко тут теж на ривку дуже легко втік від суперника, Рубчинський відпасовує в один дотик, ну і Піхальонок наскільки ж майстерно підійшов до цього м'яча. А ще раз дивимось, м'яч опускається на газон, і Піхальонок в дотик без шансів пробиває для голкіпера. Дуже легко Бланко втік від Огірі, від капітана Полісся. Ну і виконання Піхальонка, безумовно, особливого акценту заслуговує у цьому моменті. Дуже якісний з індивідуальної точки зору забитий м'яч. Швидка атака Дніпра-1. Бланко перебирає двох суперників, удар Когута, але заблокували захисники. Дуже швидко вдалося у цьому епізоді перейти центр поля дніпрянам.
І Когут міг би пробити небезпечно, якби не рикошет. Ще одна атака команди Кучера. Танчик. Залишається м'яч, Ківінда пробиває з лету, але влучає у Кудрика. Непогана позиція для форварда Дніпра-1, для футболіста, який вже в другому таймі з'явився на заміну, так само, як і Когут. І ось тут зручно, насправді, відскочив м'яч для Ківінди, але пробив у голкіпера, пробив, по суті, туди, де і перебував Кудрик. Ще раз дивимося цей момент. Подвійний рикошет, але переграти Кудрика Ківінда не зумів. 71-ша хвилина, кутовий для дніпрян. На дальній стійці забули тут суперники про Когута, той віддає під удар, але Сваток дуже неточно пробиває. Було мало часу у захисника дніпрян, і тут потрібно було бити в один дотик. Однак спроба Сватка вийшла зовсім невдалою. Ще один стандарт і знову прямий удар від Дніпра-1. І на цей раз так само Кудрик з-під поперечини дістає м'яч. Бабенко. Його спроба, його удар підкручував м'яч, але так доволі м'яко спрямовував його під поперечину, ну і Кудрик вибиває на кутовий. Відповідь Полісся теж штрафний і хороший удар від Янакова. Кінарейкін не зафіксував м'яч, але Сваток підстрахував свого голкіпера, вибив на кутовий. Дивимося ще раз, м'яч просто перед воротарем відскочив від газону, і це додало проблем Кінарейкіну, але вчасно на допомогу підійшов Сваток. Останні хвилини поєдинку, м'яч у центрі поля, Макуана тут проти двох виграв боротьбу, і далі від Каплієнка втік у центральну зону Бені Макуана, проштовхнув передачу на партнера. Янаков підібрав м'яч під праву, пробив, влучив у суперника, влучив в руку опоненту. І Шурман одразу зреагував на цей момент, якраз показав арбітр, що саме він зафіксував. Тут м'яч спершу в Адамюка влучив, ну а потім зрикошетив в Сватка. Штрафний для Полісся, штрафний, але тут знову повторення попередньої ситуації, удар і м'яч в руку влучає на цей раз Когуту, який якраз в стінці перебував у штрафному майданчику. Ось тут бачимо, виставляє руку Когут, причому м'яч від лівої руки вправо влучає, такий подвійний момент порушення правил. Ну і пенальті на 88-й хвилині Денис Янаков дуже спокійно реалізовує. 10-й номер Полісся зрівнює рахунок за 3 хвилини до кінця основного часу поєдинку в меншості. Полісся зрівнює рахунок. По центру пробив Янаков, дещо ризиковано насправді, там ногою намагався ще дістати м'яч Кінарейкін, але не врятував свою команду від пропущеного м'яча. Зовсім мало часу залишалось у дніпрян для того, аби таки здобути 3 очки в цьому матчі. Дивимось ми останню хвилину. Тут Макуана влітає в свого ж суперника.
Ногою ледь не в обличчя грає футболіст Полісся. А натомість атака Дніпра-1 триває. Ківінда у штрафному віддає прострільну передачу, яку перехоплюють суперники. Але Смоляков не зміг вибити м'яч вперед. Розпочався вже компенсований час. Пішли усіма силами в атаку футболісти Дніпра-1. Ще й Біл вийшов на останні хвилини. І ось розв'язка цього поєдинку. Фантастичний дальній удар від Руслана Бабенка. Одразу побіг до тренера Бабенко, до Олександра Кучера, святкувати цей забитий м'яч. Ще раз дивимось момент, ніби абсолютно статична атака дніпрян. Бабенко перекладає м'яч під ліву і ніхто не встигає накрити удар півзахисника Дніпра-1. Уже потужний постріл від Бабенка. Кудрик не зміг дістати м'яч. Сильний удар не врятував голкіпер Полісся. І вже в компенсований час Дніпро-1 забиває другий м'яч. Причому дуже яскравий м'яч. Загалом у цьому матчі доволі технічні голи забивали дніпряни. Піхальонок перший гол. Ось тут Бабенко змусив навіть Кучера хапатися за голову. На останніх секундах намагались зі стандарту відповісти футболісти Полісся. Цікавий розіграш, але Макуана не встигає до м'яча. Ну і зрештою Дніпро-1 здобуває 3 очки, Дніпро-1 здобуває перемогу у цьому матчі. Дуже непросту перемогу над новачком української прем'єр-ліги, але свого дніпряни домоглись. Друзі, ну а ми ще раз закликаємо вас допомагати Збройним силам. У нас триває збір для зведеної мотострілецької бригади Збройних сил України, тож обов'язково доєднуйтесь, скануйте QR-код та наближаємо разом перемогу наших Збройних сил.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.